Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Уже і Василя зустріли, закінчуються новорічно-різдвяні свята, залишилось тільки Йордань, і життя входить у своє звичне робоче русло, і вже зовсім скоро почнеться аграрний рік. Я спеціально під час попередніх програм не хотіла вам говорити про те, що ви, власне, уже і самі знаєте, що наприкінці минулого року Верховна Рада України ухвалила бюджет, де не додала аграріям 2 мільярди 300 мільйонів гривень. Ви також знаєте, що президент України Віктор Янукович той бюджет хоча і підписав, але різко розкритикував, зокрема за недостатньо передбачене фінансування національних проєктів. І ви також знаєте, що з аграрного сектора до складу національних, до переліку національних увійшло три: зерно України, відтворене скотарство та зелені ринки. Про їхню реалізацію «Сільський час» буде розповідати упродовж всього цього року. Рік буде досить непростим, адже продовжено мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення. Президент України Віктор Янукович підписав наприкінці минулого року відповідний закон, яким різко забороняється відчуження або зміна цільового призначення сільськогосподарських угідь. І залишається всього рік для того, аби навести лад у земельній сфері.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1825 гривень за тонну. Ціни попиту переробників на позначці 1670 гривень за тонну. Не змінилися ціни і на ринку продовольчого жита. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1640 гривень за тонну. Ціни попиту переробників утримались на позначці 1570 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни теж тримались. Пропонували зерно на умовах самовивозу за ціною 1500 гривень за тонну. Переробники купували за ціною 1480 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1300 гривень за тонну. Не змінилися і ціни пропозицій на умовах самовивозу на ринку фуражного ячменю. Вони тримались на позначці 1650 гривень за тонну. Попит переробників утримався на позначці 1550 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці 1420 гривень за тонну.
На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1420 гривень за тонну. Попит переробників на позначці 1350 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1400 гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 3650 гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці 3450 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, на позначці 3550 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії.
Впевнена, ви краще за мене знаєте, наскільки складним буде цей рік для вас. Але я переконана, що всі труднощі ви здолаєте, адже простих років в сільському господарстві не буває. І це аксіома, яку знає кожен, хто живе і працює на нашій землі. І ви також знаєте, що «Сільський час» уже впродовж 3 років проводив проект на звання «Кращий господар в Україні». І впродовж січня уже традиційно ви знайомитеся із тими, хто вже зовсім скоро отримає відповідні дипломи.
Анатолій Кипка, генеральний директор товариства «Агропромислова корпорація Докучаєвські чорноземи» Полтавської області. Створена у 2006 році, нині агропромислова корпорація вибудовує замкнений цикл виробництва від поля до магазину. Має півтора десятка підрозділів, із яких 9 колишніх сільгосппідприємств. Розвивають свинарство, птахівництво, із переробки є цех по виробництву круп, хлібозавод, будують власний м'ясокомбінат, розпочато будівництво приміщення для зберігання овочів та фруктів. Загалом трудовий колектив близько 1000 чоловік. Заробітну плату намагаються весь час підвищувати. Нині середня 2000 гривень.
Люди задоволені, мають і гроші, мають роботу, мають всі, якщо кому необхідно, продукти харчування, мають, в принципі, весь соціальний пакет. Раз у рік йде оздоровлення у санаторіях самих кращих, ну, передовиків виробництва.
З розрахунками за оренду землі теж питання не виникають.
Ми за минулий рік виплачували 4%. В нас це складає близько 550 гривень за один гектар. В цьому році, якщо ситуація буде складатися так, як зараз ми бачимо на полях, є всі можливості збільшувати ще на 1% виплату орендної плати за паї. Виплату за паї ми і в цьому році її вже проводимо і проводимо в досить великих кількостях. В цьому році вже близько 10% вже виплачено за оренду паїв.
Тетяна Таран, сільський голова села Сахнівка Черкаської області. Тетяну Григорівну минулої осені сахнівці обрали сільським головою на другий термін. Побачивши і оцінивши ті позитивні зміни, що відбулися в селі упродовж її першої каденції.
А все село задоволене тим, що людина дійсно на своєму місці. Вона для села робить, мабуть, усе те, що потрібно робити, і що не кожна людина і не кожний голова для села робить.
Повсякденні турботи сільського голови різнопланові. Весна у Сахнівці вже котрий рік починається за єдиним сценарієм. Кожен наводить порядок на своєму подвір'ї та біля нього. До прибирання у центрі села, біля пам'ятників і на кладовищі долучаються працівники соціальної сфери, а ще організовують тих, хто зареєстрований у центрі зайнятості.
Гроші стараємося використовувати для благоустрою села. Жіноча логіка. Я знаю, що мені потрібно зробити. Воно правильно, неправильно. Я знаю, що його треба зробити, і шукаю всякі методи <laughs> і шляхи, щоб виконати те, що ти задумав.
Юлій Щирський, заслужений працівник сільського господарства України, керівник товариства «Вертокиївка» Житомирської області. Мешканці Вертокиївки стверджують, що їхнє село – наймальовничіший куточок Житомирщини. Місцева сільська рада об'єднує три населених пункти. Це 580 дворів, 1380 мешканців. Людям є де працювати. Два сільгосппідприємства, два фермерські господарства. Розвивається і приватний бізнес. До речі, в усіх трьох селах працюють і будинки культури, і бібліотеки. Є й своя художня самодіяльність. Усе розвивається теж при підтримці господарства. Землі в оренді товариства «Вертокиївка» відносно небагато – 1000 гектарів. Уся використовується раціонально, вирощують на полях і зернові, і кормові культури, цукровий буряк, займаються хмелярством. За останні 3 роки при підтримці інвесторів площі хмелю збільшилися з 12 гектарів до 40, а найближчим часом збільшать іще на 10 гектарів. Минулого посушливого року дотримання агротехнологій та належний догляд за хмільниками забезпечили непоганий урожай. Майже 40 тонн сухих шишок хмелю зібрали. Реалізували як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках. Прибуток отримали до 2 мільйонів гривень.
Якщо виростив хороший урожай, то і жити хочеться, і співати хочеться. От. І, як сказати, і людина має оцю насолоду, і вона може розказати своїм дітям, своїм внукам, показати, розказати. От. Я вважаю, це як я, як хлібороб, який має 44 роки стажу, для мене оце головне.
Середній розмір заробітної плати у Вертокиївці – 2 тисячі гривень. За оренду землі теж сплачують у повному обсязі. Спільними зусиллями місцева влада та місцеві господарники вдається вирішувати і соціальні питання, і дбати про своїх людей.
Що я хочу сказати за наших людей? Їх небагато, але вони хочуть щось зробити, зробити краще, щоб наші люди жили в Вертукіївці, в Іванківцях, в городищах, які працюють у нас, в Кодні, заможніше. Це наша основна мета.
Василь Луцан, керуючий товариством «Бурякокомбінат» імені Халтуріна Полтавської області. Більше 7,5 тисяч гектарів землі має нині в обробітку бурякокомбінат імені Халтуріна, що в Карлівському районі Полтавської області, один із потужних виробничих підрозділів агропромислової корпорації. У структурі посівів різні культури. Основні площі відводять під кукурудзу, урожайність якої стабільно тримається на рівні 100 центнерів з гектара. Гарні і види на цьогорічний урожай зернових. Усі посіви підживили і захистили в терміни. І до жнив підготувалися завчасно. За їх результатами можна буде планувати подальше підвищення заробітної плати працюючих.
Тенденція йде до росту заробітної плати. За минулий рік у нас були три етапи підвищення заробітної плати, і таке планується і в цьому році, зокрема, по жнивах, як ми бачимо, хліба в цьому році обіцяють дати добрий урожай, що, звісно, вплине позитивно на економіку господарства і дасть таким чином змогу і підвищити заробітну плату, і купити нову техніку, поновити. Тобто.
Нині середня зарплата по господарству 3 тисячі гривень. Кількість працюючих – 138 чоловік, частина із яких зайняті у тваринництві.
Зараз у нас на фермі 300 голов поголов'я. Середньосуточний привіс у нас 900 грам.
До кінця року планують наростити поголів'я до 1500. А це, відповідно, і нові робочі місця, і зростання економіки господарства, і наповнення місцевого бюджету.
Земля, яка знаходиться на території Халтуринської сільської ради, всі ці кошти йдуть до бюджету 100% в сільську раду. Півроку вижили повністю, не бравши ніяких ні кредитів, нічого.
Коштами місцевого бюджету вдається вирішувати нагальні сільські проблеми. Так, в найближчих планах ремонт дитсадка. Коли потрібна допомога школі, особливо транспортом, теж організовують за рахунок сільського бюджету. І товариство теж завжди долучається до життя села, як і має бути у справжніх господарів. Віталій Лавриченко, директор селянського товариства імені Ватутіна Черкаської області.
На цьому комплексі, одному із трьох, що є у товаристві імені Ватутіна з Звенигородського району Черкаської області, працюють тільки молоді чоловіки, вік 27-28 років. Тут все по-сучасному. Класична музика для підвищення надоїв, молокопровід і холодильники. Незмінними при цьому залишаються основні підходи, які завжди найбільше впливають на надої. Корів потрібно добре годувати і за ними потрібно сумлінно доглядати.
Ну, щоб було вдосталь води і було підвезені корма, і щоб вони ж поїдалися нормально, теж треба так дивитися, щоб в яку пору, як його завести, щоб воно, як то кажуть, з'їли і дали результат.
За минулий рік господарство продало більше 24,5 тисяч центнерів молока. Його висока якість забезпечує і достойну ціну. Нині це 5 гривень за літр. У Юрківці із 3 тисяч чоловік місцевих жителів 80 працюють у товаристві. Більша половина – молодь. Причому працюють охоче не тільки у рослинництві, а й у тваринництві. Ці дві основні галузі аграрного виробництва для керівника господарства завжди були єдиним механізмом. Товариство заслужений працівник сільського господарства Віталій Лавриченко очолює уже більше 15 років. Саме йому вдячні люди за збереження місцевого господарства, за дбайливе ставлення до землі, за роботу і стабільну зарплату.
Те село, в якому є господарство сільськогосподарське, отам і живе село.
І працює, і дбає за це село. Практично одне з кращих господарств району. Є і тваринництво, є і рослинництво.
Юрій Улько, керуючий дільниці Попівка агропромислової корпорації Докучаєвські чорноземи Полтавської області. У Попівці Полтавської області жнивувати почали від Петра й Павла, як і планували заздалегідь.
Після Петра і Павла будемо жнивувати, а зараз машини готуємо до виїзду, щоб жнива не стояти на дорозі з зерном. Вовремя на елеватор доставити, з поля вивезти, щоб дожді не застали.
Дощі, що пройшли напередодні жнив, врожаю особливо не зашкодили, адже на усіх посівах витримана технологія догляду і захисту.
Ми три рази обробляємо озиму пшеницю. Тільки у нас є два самоходних оприскувателя Хагі, і ми три рази накриваємо її двічі фунгіцидами, раз гербіцидами, і це зробили ще підкормку.
Вже попередні види на врожай передбачали, що він буде кращим за минулорічний. Та селяни, як правило, із прогнозами досить обережні.
Спеціалізуємося ми в основному на рослинництво, так як ми входимо в агрофірму Докучаєвські чорноземи, То сівозміна в нас йде масштабно по всій корпорації. Тобто, соответственно, в нас або одна, або дві культури на відділку.
Цього року на 2400 гектарах вирощують, крім озимої пшениці, іще соняшник. Збирають урожай централізовано з полів усіх підрозділів єдиним мехзагоном. У Попівці є своє автогосподарство, яке й задіяне на перевезенні зерна з поля на елеватор. Загалом механізаторами, водіями і на току працює 51 чоловік. Середня заробітна плата 2000 гривень. Олег Свинчук, директор фермерського господарства «Соломія» Волинської області. Сьогодні усі виробничі підрозділи Ковельського хлібокомбінату об'єднані в єдиний замкнутий цикл від сільгоспвиробництва до переробки. Виробництво та реалізація хліба і вирощування та заморожування ягід, фруктів, овочів. Є й тваринництво.
Ми зупинилися на виробництві зернових, овочів і їх заморожування, тому що виробництво і даних видів продукції, і не маючи своєї переробки подальшої, це було би складно.
Посівні площі господарств займають загалом більше 5 тисяч гектарів. Їх планують і далі збільшувати з тим, щоб з наступного року повністю забезпечувати хлібокомбінат зерном власного виробництва, так як уже забезпечують себе 100% житом. Це дозволяє утримувати ціну на хліб. Щодоби на комбінаті виробляють 25-26 тонн хлібобулочних виробів.
Ми зернові культури перероблюємо на власних потужностях, маємо два млина, 16 тонн в сутки мелимо борошна.
Ковельські землі не надто родючі, але дотримання агротехнологій і старання спеціалістів дозволяють і на цих полях мати достойні врожаї, не нижче 50 центнерів з гектара.
В людей з'явилася ціль, можливість отримати роботу. Всі землі тепер заорані, засіяні. Всі питають, коли вже будемо набирати на роботу, на площадку, на тік.
Розвиток економіки, у свою чергу, позитивно впливає і на розвиток усіх інших сфер сільського життя.
Влив капіталу інвестора в сільське господарство в першу чергу, в сферу обслуговування, в сферу комунальних послуг одне одне доповнює.
Петро Євич, директор товариства «Агрорось» Черкаської області.
Із приходом в наше село товариства «Агрорось» помітно стало село оживати. Він вчасно розраховується із людьми за їхні паї, що здали йому в оренду. Нема ніякої заборгованості перед бюджетом сільської ради.
98% коштів сільського бюджету саме від товариства «Агрорось». Звідси і ті очевидні зміни, які відбуваються останнім часом. Будівництво доріг, ремонт будинку культури, ФАПу, облаштування місць відпочинку і реконструкція місцевого храму. А ще обов'язкова підтримка ветеранів, колективів художньої самодіяльності і спортивних команд. Щороку на все це товариство виділяє в межах 400 тисяч гривень на кожне із сіл, в яких працює.
Той, хто допомагає, він повинен скільки може максимально вирішувати питання проблеми села. Адже державі сьогодні не до цих населених пунктів, немає такої можливості, тому що є якісь державні програми, які треба вирішувати, а треба тим товариствам, які працюють в сільському господарстві, надавати допомогу безпосередньо соціальній сфері сільської громади.
Петро Петрович із хліборобського роду. Сам у агровиробництві із середини 90-х. Сьогодні його господарство має в обробітку 5 тисяч гектарів землі, паї 1800 землевласників. Вирощують практично весь спектр сільгоспкультур. Є насіннєвим господарством, що успішно реалізує свою продукцію і за межами України. Врожаї сільгоспкультур отримують стабільно високі. Минулого несприятливого для агровиробництва року озимої пшениці зібрали, наприклад, по 64 центнери з гектара, ярої – по 60, ячменю за 50, цукрових буряків по 450. При цьому в питаннях вибору технології обробітку ґрунту, наприклад, притримуються традиційних підходів.
Більше притримався традиційної технології, яка апробована безпосередньо на Україні, тому на наших полях ви побачите традиційний старий вірний плуг.
Дмитро Хоменко, генеральний директор товариства «Лентком Крим». Сьогодні орендну плату гришинські землевласники отримують найвищу в Первомайському районі. Можуть вибирати зерном, різною продукцією чи грошима. А тоді, 2 роки тому, голові Ради ветеранів Тетяні Пєнкіній доводилось умовляти селян повірити, як повірила вона, і віддати свою землю цим орендарям.
Уговаривала и ездила на суд, отвоевывали мы этот лентком.
Що то все недаремно, сьогодні переконалися і на рівні району.
Удивляюсь способностям организаторским, хозяйственным, деловым руководителю, молодому человеку Дмитрию Хоменко, который сумел поднять настолько работу и достичь таких результатов по сравнению с опытными, маститыми руководителями на территории нашего района. И пример данного предприятия, предприятия «Лентком Крым», свидетельствует именно о том, что как можно использовать высокоэффективно земли сельхозназначения.
Високоефективне використання земель, а на сьогодні у Первомайському і Джанкойському районах компанія має в обробітку загалом близько 7 тисяч гектарів. Це в першу чергу використання на цих землях сучасних технологій, потужної високоефективної техніки, придбаної компанією «Амако».
Технику, которую мы использовали в наших полях, это современная широкозахватная техника по традиционной и минимальной обработке. Собираемся снова приобретать технику, это 300-сильные трактора, это бороны, это зернометательные машины. Да много чего мы собираемся покупать.
Планів дійсно чимало. І не тільки відносно технічного переоснащення, а й щодо збільшення посівних площ, вирощування таких інноваційних культур, як гірчиця, нут, посадка садів, виноградників, овочівництво. Поки що ж тут, на цих полях, в день наших зйомок, потужні комбайни збирали ранні зернові. З 2600 гектарів було намолочено більше 9 тисяч тонн зерна.
За решением и выполнением этих планов стоит, конечно же, и благосостояние жителей нашего Первомайского района. А это для нас самое главное.
Для молодого керівника головним є те, що тут, на кримській землі, йому уже вдалося чимало зробити. Реалізувати задумане, згуртувати команду однодумців і зуміти переконати місцевих спеціалістів і селян у тому, що їм багато що під силу.
Результаты, которые были нами достигнуты, это благодаря командным действиям.
Кращий господар в Україні – це всеукраїнський проект програми «Сільський час». Кращий господар в Україні – це той, хто за найскладніших умов працює прибутково. Кращий господар в Україні – це той, хто впроваджує сучасні технології. Кращий господар в Україні – це той, хто завжди вчасно платить людям гроші за роботу та оренду землі. Кращий господар в Україні – це той, про кого ви дізнаєтесь щонеділі із програми «Сільський час». І також традиційно сьогоднішній випуск продовжують поради садівникам та городникам.
Ось і середина зими. Садівники та городники уже налаштовуються на новий сезон. У теплицях та на підвіконні висівають зелені та пряні культури – пекінську капусту, редис. У другій половині січня висівають на розсаду томати, перець, баклажани для весняних теплиць. На пророщування ставлять горшки з гіацинтами, нарцисами, тюльпанами.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!